Ласкаво просимо до програми «Китай в фокусі». З вами Ганна Варава. Після перемоги Трампа на виборах найбільший американський виробник взуття Steve Madden має намір скоротити виробництво в Китаї. Як запропоновані Трампом мита відіб'ються на доходах американців? Пекін хоче укласти угоду з Трампом, щоб уникнути жорстких торгових санкцій. Про це заявив радник голови МЗС КНР. Яку тактику обере Китай після повернення експрезидента? Масштабна кібератака Китаю змусила американське федеральне агентство вдатися до крайніх заходів. Співробітникам заборонили користуватися телефонами на роботі. Після повернення в Овальний кабінет Трампу доведеться зіткнутися зі зміцнілим суперником – Північною Кореєю, яка встановила тісніші зв'язки з Росією. Чи буде президент прагнути переговорів з Пхеньяном? Велика американська компанія оголосила, що частково йде з Китаю всього через 2 дні після перемоги Трампа на виборах. Американський бренд взуття Steve Madden заявив, що протягом наступного року виведе з КНР майже половину свого виробництва.
The company's leadership said the plan has been in the works for a long time.
Керівництво компанії стверджує, що розробляло план давно.
Trump has long said he wants to slap a 60% tariff on Chinese goods and bring manufacturing back to the U.S.
Водночас Трамп хоче запровадити 60% мито на китайські товари та повернути виробництво до США. Дехто каже, що це може призвести до зростання інфляції, бо компанії перекладуть додаткові витрати на споживачів.
Some say it could fuel inflation here at home because companies would pass on the rising costs to consumers. The retail industry in particular has echoed those concerns.
Ці побоювання поділяють, зокрема, представники роздрібної галузі.
Analysis from the National Retail Federation last week suggested that if Trump's tariffs are put in place, the average pair of sneakers could cost Americans an extra $14.
Аналіз Національної федерації роздрібної торгівлі показав, що, наприклад, пара кросівок після введення мит Трампа стане дорожчою для американців у середньому на $14.
While another think tank estimates middle-income families would pay over $2,600 more per year if Trump goes ahead with his tariff plans.
За оцінками іншого аналітичного центру, якщо Трамп реалізує свої митні плани, річні витрати середнього класу в США зростуть на $2600.
On the other hand, Steven Mnuchin, former U.S.
Водночас Стівен Мнучин, колишній міністр фінансів за Трампа, висловлює іншу думку.
Treasury Secretary under Trump, is voicing a different view.
Він вважає, що Трамп діятиме обережно, щоб не спровокувати інфляції.
He said Trump would be careful not to spike inflation with tariffs, and that during his first term, certain products were spared so tariffs wouldn't affect American companies.
За його словами, під час першого терміну екс-президент зробив виняток для деяких товарів, щоб мита не вплинули на американські компанії.
In 2022, Chinese imports accounted for over 16% of total U.S.
2022 року китайський імпорт становив понад 16% загального обсягу.
imports.
У звіті S&P Global Ratings йдеться, що підвищення мит для Китаю може перекрити ланцюжки постачань із країни, але це не обов'язково призведе до повернення робочих місць до США. У випадку зі Steve Madden компанія постачатиме свою продукцію з таких країн, як Камбоджа, В'єтнам, Мексика та Бразилія. Поки не зрозуміло, чи справді Трамп запровадить 60% мита. У звіті S&P Global йдеться про те, що його заяви можуть бути лише тактикою, щоб посадити Пекін за стіл переговорів.
Чиновники в Пекіні шукають способи пожвавити китайську економіку. Влада оголосила про план реструктуризації боргів місцевих органів самоврядування обсягом 10 трильйонів юанів або 1,4 трильйона доларів. Це приблизно 8% ВВП Китаю. На думку аналітиків, цей крок підготує Китай до можливих торгових санкцій з боку США, коли Трамп обійме посаду. Агентство Bloomberg повідомило, що Morgan Stanley має намір виключити 20 компаній зі свого китайського індексу за кілька днів до Дня подяки. Серед них Tesla та провідна кінокомпанія Китаю Wanda. Пекін, як раніше, займає перше місце в індексі ринків Morgan Stanley, що розвиваються, з показником 27%. Проте іноземні інвестори втрачають довіру до Китаю, попри спроби Пекіна стимулювати свою економіку. Останніми роками на поверхню почали виходити основні проблеми китайської економіки. Водночас спад спостерігається в усіх провідних галузях. Пекін хоче домовитися з Трампом про особисту зустріч до дня інавгурації, щоб уникнути жорстких торгових санкцій. Про це повідомив радник Міністерства закордонних справ Китаю. Це дає уявлення про стратегію Пекіна, оскільки китайські чиновники не часто відступають від сценарію.
Wu Xinbo is the director at Fudan University's Center for American Studies in Shanghai.
У Сіньбо, директор Центру американських досліджень університету Фудань у Шанхаї та радник Міністерства закордонних справ Китаю.
He doubles as an advisor to the Chinese Foreign Ministry.
Він сказав Bloomberg, що Китай зацікавлений в угоді, бо хоче уникнути жорстких мит з боку США.
He told Bloomberg that a deal is desirable for the Chinese side as they want to avoid harsh U.S. trade tariffs.
Трамп заявив, що має намір запровадити 60% мита на товари з Китаю.
Trump has said he wants a 60% tariff on goods from China.
Це буде новим ударом по китайській економіці, яка і так переживає кризу.
That would spell bad news for Beijing as China's economy is hurting.
За словами У, мита – головна проблема для Китаю.
Wu said tariffs are the top issue for China, adding that a face-to-face meeting between Chinese leader Xi and Trump should happen soon, ideally before Trump takes office next January.
Він додав, що особиста зустріч Сі та Трампа має відбутися найближчим часом, в ідеалі до вступу Трампа на посаду в січні наступного року. Він наголосив, що Китаю необхідно зрозуміти, які плани Трампа.
He stressed China's need to get a sense of what's on Trump's mind.
Незвичайна реакція федерального агентства на китайську кібератаку. Бюро фінансового захисту споживачів попросило своїх співробітників не користуватися телефонами на роботі. Це стосується як особистих, так і робочих засобів зв'язку. Для обговорення конфіденційної інформації співробітників попросили використовувати Microsoft Teams та Cisco WebEx. Це відповідь на недавню кібератаку Китаєм на Бюро фінансового захисту споживачів. Агентство намагається зменшити ризики. За 11 днів до виборів ФБР заявило, що розслідує китайський злам комерційної телекомунікаційної інфраструктури США. Після цієї новини сенатор Джей Ді Венс заявив, що китайські хакери зламали його телефон та телефон Трампа. Водночас реальні масштаби та наслідки атак досі з'ясовуються.
Після вступу на посаду президент Дональд Трамп зіткнеться з Північною Кореєю, яка стала набагато сміливішою. Кім Чен Ин тепер має у своєму розпорядженні розширений ракетний арсенал і тісний союз із Росією.
Коли у 2025 році Дональд Трамп знову обійме посаду президента, йому доведеться протистояти добре знайомому, але нині зміцнілому Кім Чен Іну.
When Donald Trump assumes the presidency in 2025, he will face a familiar and evolving foreign leader, North Korea's Kim Jong-un.
Під час своєї першої каденції Трамп різко змінював риторику щодо КНДР.
During Trump's first term in office, he swung dramatically between leveling bellicose threats against Pyongyang
Часом вона була досить войовничою.
They will be met with fire and fury like the world has never seen.
Їх зустріне такий вогонь і лють, яких світ ще не бачив. Але він також провів безпрецедентні три зустрічі на найвищому рівні з північнокорейським головою, щоб знизити напруженість навколо ядерно-ракетної програми Кіма.
to an unprecedented three summits with the North Korean dictator aimed at cooling tensions over Kim's nuclear weapons and missile program.
Ми справді встановили дуже добрі стосунки.
We really established a very good relationship. We had a very good meeting yesterday with North Korea.
Учора в нас була дуже гарна зустріч з Північною Кореєю.
My relationship with Kim Jong-un is a good one.
У мене добрі стосунки з Кім Чен Іном.
Those meetings eventually stalled and failed to achieve lasting changes in North Korea.
У результаті переговори зайшли у глухий кут і не змогли привести до довгострокових змін у Північній Кореї. З моменту останньої зустрічі Трампа з Кімом, Північна Корея значно розширила свій арсенал міжконтинентальних балістичних ракет та зброї, здатної доставити ядерні боєголовки на материкову частину США чи військові бази в регіоні.
Since Trump's last meeting with Kim, the North has greatly expanded its arsenal of massive intercontinental ballistic missiles and weapons that could deliver nuclear warheads against the U.S. mainland or military bases in the region.
Американські та південнокорейські офіційні особи заявили, що Пхеньян знову відкрив свій ядерний полігон і готовий відновити випробування, щойно Кім віддасть наказ.
American and South Korean officials have said Pyongyang has also reopened its nuclear testing site and stands ready to resume tests whenever Kim gives the order.
Цього року Північна Корея підписала договір про взаємну оборону з Росією.
Just this year, North Korea signed a global defense treaty with Russia.
Офіційні особи у Вашингтоні, Сеулі та Києві заявили, що Пхеньян направив тисячі солдатів на допомогу Москві у війні проти України.
Officials in Washington, Seoul, and Kiev said Pyongyang has dispatched thousands of troops to assist Moscow's war in Ukraine.
Тісніші зв'язки з Росією можуть послабити важелі впливу Вашингтона.
Tighter ties with Russia may weaken Washington's leverage.
Росія постачає Північній Кореї нафту та інші товари, а також наклала вето на продовження повноважень групи експертів, яка стежила за порушеннями санкцій ООН.
Russia has provided North Korea with oil and other imports, and vetoed the extension of the panel of experts that had been monitoring United Nations sanctions violations.
Представники Трампа поки не повідомляють, чи добиватиметься він нових зустрічей з Кімом.
Trump camp did not immediately respond to requests for comment on whether he will pursue new meetings with Kim.
Але дипломати в Сеулі та інші спостерігачі кажуть, що коментарі Трампа вказують на те, що рано чи пізно він може спробувати відновити спілкування з Пхеньяном.
But diplomats in Seoul and other North Korea watchers say Trump's comments suggest he may look to rekindle a conversation with Kim sooner or later.